Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі живого телебачення. І вітаю вас з Страдчу, де відбувається 26 червня щороку традиційна проща до Дня мирянина. Щойно буквально завершилася Божественна літургія архієрейська, яку очолює традиційно щороку Блаженніший Святослав. І вірні приступають до Блаженнішого, власне, по благословення. І також добра нагода показати вам, як нас тут є сьогодні багато. Насправді дуже приємно, що щороку приїжджають дуже багато вірних до Страдчу саме на цю прощу. Подивіться, будь ласка, от зараз можете побачити, скільки нас тут сьогодні зібралося.
Дорогі у Христі, зараз просимо всіх спільно процесійно вірян.
Це наразі ліва половина, ще є права половина.
Буде похід до нашого храму. Ви знаєте, що це ювілейний рік, і наш храм є проголошений ювілейним Успення Пресвятої Богородиці. Тому зараз буде процесійна хода, яку очолить наш декан, отець Ігор Микуш. Хто ще буде до сповіді, до причастя, всіх будемо ще сповідати, причащати тут, на місці площі.
Цікавий нюанс, оскільки фактично щороку справді Блаженніший, як я казав, приїжджає на прощу до Страдчу. В день, коли згадуємо блаженних мучеників Миколу Конрада отця і Володимира Прийму. Ось там, до речі, їхні ікони на задньому фоні, надіюсь, можна побачити. Це, власне, мученики страдецькі, які тут, власне, в цьому святому місці колись служили. Так, священник і дяк, і обидвоє також тут загинули від рук НКВДистів, від рук совєтських, власне, солдатів. І сталося це фактично в присілку Страдчу, неподалік. І у 2001 році під час візиту до України папа Іван Павло II, вже сьогодні також святий, проголосив їх блаженними.
На горі біля храму можна буде скласти присягу на відречення від алкоголю. Також, хто має речі на благословення, освячення.
Зараз, дорогі друзі, поспілкуємося із паломником, який приїхав найбільш іздалека. Це владика Михайло Квятковський з Нью-Вестмінстерської єпархії в Канаді. Це місто Ванкувер і цей північний Тихоокеанський регіон. Зараз кілька слів із владикою.
Ну, слухайте, що я можу казати, це неймовірно просто. Стільки людей зібралося просто. І ще дійсно це є суто Молитва просто, це не ані маніфестація, ані протест. Люди зібралися ж дійсно молитися, просити від Господа вже завершення, припинення війни і відновлення України. І взагалі, я тут вже тиждень з катехитами також. І це для мене є глибоке відкриття, що тут буває в Україні. Дійсно, це є наші люди, є люди віри, люди, які дійсно мають, як є тема цього ювілейного року, це рік надії просто. І надія не засоромить, і люди це вірять, і я бачу, що дійсно тут зібралися. Для мене дійсно, я буду літати назад до Канади без літака просто. <laughs> З таким натхненням. Це дійсно, слава Богу, що є Україна, що є наші люди, що так дійсно побожно і сильно моляться і мають віру.
Владико, ви 10 років колись давніше були в Україні як священник, але пройшло вже багато часу, зараз маєте з чим порівняти. Можливо, тоді ви до Страдчу також мали можливість приїхати, як воно є зараз, як було тоді, якісь думки про це.
Ну, стараш так, ми ходили навіть студентами УКУ, ми мали прощу, пам'ятаю, на початку кожного року, здається, перший і другий курс ми мали прощу, більше прощу з Львова. Ну, назад автобусом мали <laughs> самі сюди, але ну, дуже розвивалося просто. Ну, і не тільки це, але подумай собі, сьогодні, якраз цей день, стільки років тому, ну, загинули дійсно отець блажений Конрад і блажений Володимир, ну, і блажений також отець Андрій. Ну, і просто, і ми тут є на цім місці просто, і ми присутні в тіні тих святих людей, і я думаю, що це для нас також є натхнення.
Добре, дякую дуже вам, Владико, гарної подорожі на синод і успішної плідної праці. Дякую вам.
Так, я також розумію, що ми зараз від'їжджаємо, ну, до Риму, так, як блаженніше просто моліться за нас, дійсно, що Святий Дух би діяв з нами і нехай буде і ще краще в нашій церкві.
Та прямо чуть ледь не вже, та. <laughs> Та. Дякую дуже, Владико, дякую вам. Ну і, власне, зараз поспілкуємося трошки більше і дізнаємося, що означає оцей напис «Тисячу Богородице Діво». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки
Як ви,
Слава Ісусу
Богу!
візьміть мікрофончик, будь ласка, як ви називаєтесь?
Христу! Шановні прочани, давайте будемо мати повагу до родин загиблих.
Мене звати Ольга. Кожну першу суботу місяця тут у Страдчі відбувається молитва у Тисячу Богородице Діво за мир в Україні, за навернення наших ворогів, за все наше військо.
Блаженніший дає благословення тільки для родин загиблих. Всі інші, будь ласка, відійдіть в сторону і давайте з повагою поставимося до наших родин.
Всіх вірян запрошуємо на таку прощу у кожну першу суботу місяця у місті Страдч. Зараз на Західній Україні є багато молитовних спільнот, які моляться Тисячу Богородице Діво не один раз у місяць.
Будь ласка, відійдіть в сторону і не заважайте.
Це Самбірська велика громада, Мостиська, Судова Вишня, Яворівщина, Львівщина, молилися і у Чернівцях, а також і у Києві. Запрошуємо всіх до спільної молитви. В єдності наша сила, і в єдності нашої молитви є наша перемога. Дякуємо Господу, що маємо можливість мати такі чудові і святі місця тут у нас на Західній Україні.
Ви молодці, чекайте, ще одне питання. Скільки вам часу займає, от, власне, коли ви тут збираєтеся в Страдчі разом молитеся? Скільки це півдня, день, 2 години, 3?
Разом зі службою Божою це займає з 12 години до 7 вечора.
Ох, нічого собі, то є сильно.
Так, так.
Ну ви молодці. І
Але також участь беруть маленькі діти, які дуже багато знають молитов, вони стоять разом з нами в наших рядах і разом на рівні з нами моляться.
Супер. Ну, дуже дякую вам, що ви таку жертву робите раз в місяць, так? Най Господь Бог допомагає і заохочуємо справді наших вірних приєднуватися до цієї ініціативи по своїх парафіях і відпустових місцях також. Дякую.
І вам дякуємо.
Представники лицарів Колумба, вітаємо. Слава Ісусу Христу, віват Єсус!
Віват Єсус!
Як поживаєте, які ваші думки, які враження від прощі?
Ну, дуже сильно молитовно пройшла та проща, і так само лицарі Колумба чисельно взяли участь в цій прощі і молилися за військових, за родини загиблих, за всіх наших братів-лицарів, які воюють, за всіх братів-лицарів, які в інший спосіб долучаються до таких речей.
Ну, я би також хотів запитати, за кого ви особисто молилися, бо я знаю, що маєте за кого.
Ну, особливо молитва була також за свого сина, який є капеланом у війську в Національній гвардії.
Отець Віталій Байда, молодший, так.
Часто буває в тих місцях на Сході і молитовно кожен день молюся, але проща то є особливо.
Гарно. Дуже приємно було вас тут зустріти. Тримайтеся, лицарі, і до зустрічі на інших прощах.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую. А зараз тут бачимо знайомі обличчя.
Хто є до сповіді, отці ще сповідають і можна буде запричаститись.
Отець Дмитро Онуфрик з Одеського екзархату своїми хлопцями. Ми отця знімали в Зарваниці. Отче, там завжди було приємно на прощі вас бачити. Сьогодні ви у Страдчі. Чи то вперше, чи то вже не, ви тут були раніше?
Ми вже не вперше, ми вже вдруге минулого року ми мали можливість тут бути. Нам тут дуже справді сподобалося молитися, бути присутніми. Чому я тут? Бо, знаєте, згадуємо новомучеників, згадуємо тих наших духовних героїв, які були міцними духом, і хочеться брати з них приклад, хочеться разом з дітьми тут бути, щоб вони дізналися про той приклад, разом молитися за нашу перемогу, духовну перемогу. Тому справді єднаємося сьогодні в молитві разом з усіма.
Дуже приємно, отче, тішуся. І ще хочу з вашими хлопцями два-три слова. Хлопці, як вам сьогодні тут сподобалося в Страдчі?
Подобалось.
Ви, так розумію, професійні прочани. Ви вмієте і пішки йти на прощу, і їхати, і роверами. Як вам сьогодні? Не було жарко, все добре? Які ваші враження?
Та все добре. Нам враження дуже великі, бо скільки владик і скільки людей сюди прийшли, щоб прославити цих двох мучеників.
А знаєте про тих мучеників щось? Знаєте, хто то є?
Це був один отець і був його дяк. І вони були за часів Радянського Союзу. Якраз отець відправив службу, і він мав посповідати одну жінку. Вони йшли Пішки вони обоє йшли пішки, і на них натрапили радянці і почали і розстріляли їх.
Ти молодець, ти знаєш ту історію і розповів замість мене це, що я тобі за що дуже дякую. Хлопці, молодці, отче Дмитре, дуже приємно, вітання дружині і решту вашим дітям. І до зустрічі на якійсь наступній прощі, може, в Зарваниці. Дякую. Власне, я думаю, добра нагода, знаєте, десь нам задуматися, чи знають наші діти, чи знаємо ми і наскільки ми знаємо наших блаженних. Ці люди жили, розумієте, 70-80 років тому, віддали своє життя, в більшості з них всі як мученики за віру, за нашу церкву. Але чи добре ми знаємо про них, чи знаємо їхнє життя, чи знаємо, як вони називалися? Якраз в цих днях згадуємо, власне, наших українських новомучеників. Добра нагода почитати про них, хоча б у Вікіпедії в інтернеті. А якщо живете десь, скажімо, бо в багатьох містах, зокрема у Львові, можна в багатьох церквах піти і, власне, мощі мучеників цих знайти, поклонитися, помолитися біля них. Чи владики Чарнецького, наприклад, церкві Йосафата, чи владики Григорія Лакоти в церкві Різдва Богородиці на Сихові. Запрошую, дорогі друзі, це зробити і навіть в коментарях можете написати, кого знаєте з наших новомучеників і де вони поховані, можливо, у вашому містечку чи в селі є їхні мощі. Слава Ісусу Христу! Можна з вами на Живе телебачення кілька слів. Ви бачу з дітьми, з візочком. Як пережили цю прощу, як взагалі настрій і які враження?
Дуже гарно пережили, дуже спокійно, з Богом.
А діти добре спали? Чи молилися?
Так, дуже добре. <laughs> Діти після святого причастя заснули.
Добре спали? Серйозно?
Так.
Файно, найгарно сплять дітиська. А оці хлопчиська точно не спали? То всі ваші, та? Як вам, до речі, на прощі? Войнушки грали, ну то цікаво, цікаво. А що, слухайте, вам тут сподобалось взагалі?
Дуже.
Дуже. Бачили блаженнішого? Щось цікаве вам сказав?
Так.
Дуже добре. А слухайте, таке маєш файне намисто. Та ти що? Все, і пістолет. Ну та все, ну який час такі іграшки, ні? <laughs> Все гарно. Дуже приємно було побачитися. Успіхів вам, щасливо з Богом. Ще такі, як тут маємо великих і маленьких прочан, слава Ісусу Христу, можна з вами кілька слів на Живе телебачення. Хто то у вас такий прочанин великий?
Це Леон.
Привіт. Та? Найчимніше, як він прощу пережив сьогоднішню?
Дуже, дуже було, ми такі всі були дуже задоволені, піднесені духовно.
О, <laughs> хочеш попробувати той мікрофончик, та? Кажи привіт. Привіт! Еге! Пам'ятні знимки прочан у Страдчі. Так, то бачимо, що то прочани зі священником приїхали. Якщо не помиляюся, то із Суховолі біля Львова. Зараз попитаємося. Слава Ісусу Христу! Живе телебачення, вітає прочан. Певно, з Суховолі, ні? А ну, отче Ігоре, три кілька слів. Як вам на прощі? То недалеко від вас, але ви приїжджаєте організованою групою.
З нагоди ювілейного
Як тут вам в Страдчі молиться сьогодні?
Ну, ми не тільки приїхали, ми прийшли пішки.
Та ви що?
<laughs> Так, отже, з самої Суховолі, дякувати Богові, якихось 3 години, але пішки гарно собі зайшли.
А ну розкажіть детальніше.
Ну і направду для нас це велична подія.
Така всеукраїнська проща побувати тут, в святому місті Страдчі, біля цієї Страдецької гори. Відповідно, що би то ще сказати?
За що молилися?
А за що молилися? Очевидно, зараз для нас одинока інтенція. Це є мир в Україні, справедливий мир в Україні. Молимося, щоб витримати це випробування. Це є така основна наша ціль цієї молитви, цієї прощі.
А ідея пішки ходити, вона є щороку у вас реалізовується, чи тільки цього року так вийшло?
Отже, ми розпочали пішки ще раніше, але оскільки пізніше була пандемія, потім трохи було <laughs> також недоходження. Ну і це є вже який, напевно, третій раз, що ми йдемо пішки.
Дуже добре. Файно і приємно бачити, що ви тут є разом із парафіянами, і парафіян ваших трохи назбиралося, не йшла групка людей, а йшло так трохи більше. Так що тішимося і дякуємо вам, що ви, власне, відважилися пішки піти. Хоч недалеко, але зробили пішу прощу до Страдчу. Файно є.
Дякуємо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Доєднуйтесь на наступний рік до нас.
Слава Ісусу Христу! Можна з прочанами кілька слів на живе телебачення. У вас такі футболки гарні, розумієте? Щось вони означають, напевно. Ні, розкажіть про себе.
Вони означають святого покровителя.
Та візьміть, будь ласка, мікрофон.
Кожний має свого покровителя, а це натхненниця і створювана наша дизайнер, яка створила кожен образ святого, авторська робота. І так є багато святих, фактично всі, які можна отак от носити на прощу, просто в свято і насолоджуватися, і тішитися тому, що він нас охороняє.
А звідки ви приїхали?
Ми львів'яни.
Ви львів'яни. Ви належите до якоїсь спільноти, можливо, чи так, власне, між собою просто знайомі?
Ми знайомі, а також кожному.
Наша спільнота це
Візьміть мікрофон. Мікрофон, будь ласка, та.
Ну, наша спільнота — це, звісно, що наші сім'ї, тому що ми знайомі завдяки тому, що наші діти вчаться чи вчилися в школах, і так воно нас веде, Божа ласка і ця любов до свята, до праздника нас об'єднує. Ну, а найбільше всього нас об'єднує те, що ми є українки, і те, що ми любимо свій народ, свою культуру, і дуже хочемо, щоб в сьогоднішньому часі все, що робимо ми, то робили на Божу прославу.
Скажіть, будь ласка, кілька слів, як з'явилася ця ідея цих футболок, бо воно просто дуже безподобно виглядає. Я просто покажу. І скажіть, хто тут у вас намальований, власне, є тут.
Це свята Ксенія намальована, та я Оксана.
Свята Ксенія. Ви Оксана, та? Дуже приємно. А тут у нас також Ксенія.
Це я. Та.
Ага.
Це мені вчора подарували, в мене було день народження.
Кажіть ще раз в мікрофон.
Це мені подарувала моя приятелька на моє день народження, практично ювілей. Так що дякую, дякую.
Вітаємо вас! І ви на свій день народження приїхали до Страдчу практично, так?
Ну, практично так, та. Там
А сьогодні день народження приятельки Наталії.
Та ви що, слухайте? Ото я попав. Я вам скажу, дорогі друзі, це абсолютно випадково, щоб ви думали, я нічого не підстроїв. Просто побачив трьох жінок в цікавих футболках, і вони ось тут стоять. І в них вчора було в одної ювілей, сьогодні в інший день народження. І дивіться, які в них футболки безподобні. Супер!
Дякую. Ми дуже любимо ваше телебачення живе.
Дякую. Та ви що?
Ми молимося живу вервицю кожного вечора і тішимося, що вона є, що ми маємо таку спільноту велику по всьому світу.
Сила.
Дуже тішимося і підтримуємо завжди.
Сильно. Дякую дуже вам. Я щасливий зустріти глядачів живого телебачення, що Бог нас тут звів, щоб ми поговорили з вами за живе телебачення. Дякую вам. І питання таке вже на завершення, де такі футболки можна взяти? Чи то такий ексклюзив персональний, чи ви десь може...
Ну, я є авторка, дизайнерка одягу, і проект народився в Сан-Себастьяні в той час, коли в 22-му році я своїм малим сином змушена була покинути Україну і перебувати в Іспанії. Але оскільки я є дизайнерка одягу, то я пішла туди в будинок культури завдяки діаспорі, і мене познайомили з місцевими творцями моди. І сказали, ми розуміємо, що в вашій країні біда, але розуміємо, що хочемо підтримати вашу культуру. І запросили мене творчо працювати в їхньому будинку Кухта культур. І там я творила. Показала кілька колекцій в Іспанії, в місті Сан-Себастьян. А в той час в Україні навчалася Українська академія лідерства, в якій вчився мій син Данило.
Хто ще є до причастя, будь ласка, підходьте сюди на площу до каплиці, тут вас запричащають.
І, власне, припадало на зіслання Святого Духа їхній випускний вечір. І я дуже хотіла, як дизайнерка, привітати з закінченням Академії лідерства свого старшого сина Данила. І виглядає так, що на відстані там 3000 кілометрів я нічого не могла придумати і тільки намалювати, малюнок святого Даниїла. А враховуючи те, що прикладним матеріалом був фломастер і просто друкарський папір, то я почала малювати. І так за тиждень з'явилися вже не тільки для мого сина, а для всіх учасників Академії лідерства футболки з різними іменами. Футболки можна замовити або придбати, вони зараз знаходяться в крамниці Українського католицького університету.
Хто би хотів дійсно пожертву скласти чи допомогти, то можете звертатися
Там є
Ага.
в зелені намети або піднятися до
інформація про ті футболки, то запрошую всіх
Супер, знаємо.
нашого храму на горі, і в
глядачів живого
То і
храмі
телебачення.
онлайн, і фактично на місці також в УКУ, на Козельницькій можна це.
Так, так, так. Так, так, можна туди.
Супер. Надзвичайно живописно виглядає одне з місць для сповіді. Тут на цих пагорбах у Страдчі, в сосновому лісі. Знаєте, зайшов сюди фактично з цим, власне, відео, щоб вам показати. І аж застановився на хвильку, щоб десь відчути оце таку красоту. Знаєте, не кожного дня є така можливість посповідатися в настільки красивому місці. То ще якби телефон міг передати запах цих, знаєте, сосен, я би це вам зробив, але не можу, на жаль. Але повірте мені, тут надзвичайно атмосферне місце.
Ще ми зустріли тут, звичайно, молодих прочан. Зараз дізнаємося, звідки вони приїхали. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Звідки ви є? Звідки приїхали?
Ми приїхали з Самбірщини, з села Блажів, разом з нашим отцем Стефаном Лучаком.
Розкажіть нам, будь ласка.
Вирішили їхати, правда, в останній момент майже, але дуже-дуже нам повезло з погодою і взагалі атмосфера тут дуже хороша.
Місце загибелі блаженних отця Конрада і дяка Прийми, воно дуже особливе, тому що воно знаходиться за фізичними межами села, в якому вони жили.
Всі посповідалися, запричастилися і вже тепер чекаємо на хресну дорогу, трохи відпочиваємо. Дуже всім задоволені. Дякуємо Господу, що нам допоміг сьогодні так гарно відбути прощу у Страдчі.
А ще скажіть, будь ласка, ви вперше в Страдчі чи були ще раніше?
Вже були раніше.
Були раніше.
Так.
Ну супер, дякую. Подивіться, дорогі друзі, світ нації, наша молодь на прощі у Страдчі. Приємно дуже зустріти вас. І велике передайте подяку і вітання вашому священникові, що організував вас сюди приїхати. Добре, гарно, дякую вам, щасливо.
Дякуємо.
Так, то є знимка. Хто в нас тут є? Юрська молодь. Але ви не львівська юрська молодь, ви якась інша. Зараз ми з вами познайомимося. Не буду вам знимку псувати. Слава Ісусу Христу! Скажіть, з якої ви церкви, Юра?
Ми взагалі не тільки з церкви Юра, ми з Яворова. Це є молодь з церкви Юра, юрська молодь, це є молодь з храму Успення Пресвятої Богородиці з міста Яворів Оранта і молодіжна спільнота з храму Собору Івана Хрестителя село Кути.
Добре, і питання таке, як тут всі разом зібралися і з якої причини?
Ну, ми всі вже декілька років поспіль приїжджаємо на прощу до Страдчу. І тут допомагаємо при організації прощі. Я як духівник спільноти молодіжної завжди молодь залучаю до того, щоб помогли належно провести всеукраїнську прощу тут, на Страдецькій горі.
Та то, до речі, то отець Тарас Субишкевич, вітаємо отця з Яворова, і він, власне, привіз молодь сюди.
Дякую.
Тобто, фактично, можна сказати, що це волонтери, так?
Так.
Добре, вітаємо, давайте з вами трошки поспілкуємося, слава Ісусу Христу, та не втікайте. Яке було нині ваше завдання, що ви робили на прощі?
Збирали інтенції, допомагали.
Добре. Люди підходили, писали за здоров'я, за померлих, так?
Так.
Добре. Приємно було вам тут допомогти?
Так, звичайно, дуже класна атмосфера.
Гарна атмосфера. Добре. А з друзями разом також, так, я так розумію?
Так, звичайно, моя юрська молодь, я відношусь до юрської молоді.
Друзі. Та, а скажіть, а що ви взагалі робите, от як юрська молодь? Яке ваше завдання в церкві? Чим ви, власне, служите, чи чому збираєтесь?
Насправді дуже багато. Молодь при церкві дуже активна. Збираємося, займаємося з дітьми. Ага.
Хто хоче, може додавати. <laughs>
<laughs> Організовуємо різні табори для дітей, в першу чергу для молоді. Організовуємо також дуже багато різних івентів при церкві робимо. І допомагаємо, звичайно, при церкві також.
Супер, ви молодці, і приємно було вас зустріти в Страдчі, тішуся.
Дякую.
І що не втікаєте зразу ще, допомагаєте щось також в кінці прощі. Так, ще тут у нас друге крило буде говорити.
Крило, так.
Добре, але ставайте того поближче
А я поближче до своїх, тому що в нас ще тут є молодь з парафії Успіння Пресвятої Богородиці, спільнота Оранта.
давайте до своїх.
Ми маємо футболки, не всі, правда, сьогодні?
Вітаємо. Ага.
Та ми також тут сьогодні приїхали трошки поволонтерити, послужити. Юрська молодь, ми різні організації з Яворова, так.
Взагалі, от для чого вам це волонтерство? Що воно вам дає, я не знаю, чому ви це робите? Чому не сидите, десь, знаю, вдома, не гуляєте, не поїхали на озеро в таку файну погоду, а нині тут?
А як ми будемо сидіти вдома, якщо ми такі молоді, енергійні? Чому ми будемо просто сидіти вдома і так проводити дні? Ми будемо щось робити, ми будемо от волонтерити на сонечку, на природі, на добрій погоді. А чого ні?
Добре, і може навіть трохи серйозне питання. Що ви такого знайшли, власне, в церковній спільноті, що ви фактично навіть є учасницею спільноти, а не просто ходите до церкви?
Напевно, той спокій, той комфорт, якесь таке умиротворення, коли ти приходиш от до церкви, в спільноту, і тобі просто добре. Вирішуються всі проблеми, просто от ти відчуваєш себе добре. І хочеться туди вертатися, хочеться далі відчувати отой затишок. І тому ми це все робимо.
Що ж, дорогі друзі, я ще хочу вам показати одну маленьку деталь. Оцей хрест, який ви бачите на відео, зроблений із живих квітів. Його тут, власне, в каплиці, в якій відбувається богослужіння, під дахом поміщають, вішають, і він отут тішить своїм виглядом нас, дорогі друзі, також, які дивимося онлайн або є наживо у Страдчі. А зараз з отцями-трудівниками ми на завершення поспілкуємося. Отець Ярослав і отець Володимир, які служать у Страдчі, чекають, щоб запричащити останніх прочан, які сповідаються. Отці, як ви після прощі?
Мали сьогодні знову черговий раз гарну нагоду зібратися тут на всеукраїнській прощі. Ви знаєте, такий був трепетний період приготувань. Ще вчора ввечері навіть трошки дощик був, але сьогодні Бог дав гарну нам погоду. Трудимося, служимо на славу Божу і тішимося, радіємо, що маємо можливість такій великій кількості вірним послужити. Дякуємо нашим воїнам, захисникам найперше, бо завдяки вам, дорогі, тримаємося в часі цьому нелегкому і маємо можливість молитися тут, і нам нічого не падає на голову, ні ракети, нічого, і тішимося, і дякуємо Богу, і молимося за вас. І дякуємо всім тим родинам наших воїнів, захисників, які терпляче чекають. Також молимося за тих, які втрати пережили, знаєте, і то є велика благодать, благодать зібратися тут, в цьому місті, в Страдчі, де наші мученики, яких сьогодні згадуємо, служили і де віддали своє життя в любові за Христа і за нашу церкву. Хай Господь всіх благословить. Дякуємо.
Що ж, дорогі друзі, я тішуся, що нам вдалося у Страдчі з вами побувати. Хто не бачив також і не був тут, то онлайні. Тішуся, що вдалося поспілкуватися з багатьма прочанами, почути їхні думки, враження і молитовні намірення. І справді, як завжди, Господь Бог готує якусь несподіванку. І надіюся, це відео вам сподобалося. Зараз вас закликаю підписатися на Живе телебачення, де би ви нас не дивилися, в соцмережах, приєднуватися до наших богослужінь, дивитися наші інші репортажі, маємо вже їх багато, сюжети, інтерв'ю. І, зокрема, акцентую на тому, як говорив Блаженніший, справді починаються важливі тижні для нашої церкви у Римі, в центрі католицького світу. Тому це все ви можете побачити у нас на живому телебаченні. Вже буквально у суботу, 28 червня, буде відбуватися архієрейська літургія, де наш Блаженніший Святослав і всі єпископи наші синоду будуть служити архієрейську літургію у соборі Святого Петра, головній святині католицького світу в Римі.
Після Божественної літургії у Страдчі 26 червня теж відбулося посвячення каменя під добудову відпустового центру Львівської архієпархії у селі Страдч.
А наші вірні численно туди прибудуть, власне, на прощу. Святіший Отець також там має бути, тому не пропустіть цієї справді унікальної події. І ще буде також і інші відео з Риму, з прощі.
Львівська єпархія не має якогось такого розбудованого дуже величного відпустового центру, як це мають інші єпархії, але саме Страдч.
І, власне, заохочую вас підписуватися, щоб цього не пропустити. З вами був Тарас Бабенчук. До нових зустрічей на живому телебаченні. Слава Ісусу Христу!